Щотижня наше життя мутує, переростає з одного скандалу в інший. Я вирішив в цьому відео зібрати всі найгучніші скандали і покласти вам тут на долоні в одне відео. Поговоримо про блогера Ніколаса Карма, який зупиняє людей на площі Ринок або в центральній частині міста Львова, і відтепер і не тільки, його було помічено і в Києві, і запитує людей, скільки коштує їхній лук. Мабуть, саме тому абсолютно на моєму одязі не видно жодних бірок. І люди ніколи не дізнаються, скільки коштує мій одяг. Але як бачимо, що львів'янка, держслужбовиця, поплатилася робочим місцем.
І навіть повідочок Гуччі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
200 доларів.
Так.
Через таке, на перший погляд, безневинне відео. Поговоримо також про монумент, стелу на в'їзді в Донецьку область, які волонтери почистили, зафарбували і видалили пам'ять раз і назавжди. Поговоримо про блогера Слобоженка і багато-багато іншого. Я пропоную почати з наболівшого. Те, яке, звісно ж, обурило в першу чергу військових. Для тих, хто не знає чи кому не відомо, проте кожен українець точно бачив фотографію багато українських селебрітіс, відомих особистостей фотографувалися біля стели на в'їзді в Донецьку область. Такого роду стели вони є, оскільки це такий нащадок такої радянщини, радянської культури, є на в'їзді і виїзді в кожне місто, кожну область. І, звісно, ці стели, ці монументи, вони різні. В Донецьку ми бачимо, що це така характерна мозаїка. В радянські часи всіляко спонукали роботи з мозаїки. Зараз ми бачимо, що дуже-дуже велика йде війна через горе бізнесменів, які абсолютно не усвідомлюють історичну цінність і руйнують. Зокрема, з таким ми стикнулися у Львові з торговим центром «Океан», якщо я не помиляюсь, чи мозаїка називалась «Панно Океан», і взагалі по Україні дуже багато де знищили. Найвідомішою, мені здається, в Україні є Алла Згорська, яка якраз працювала з мозаїкою. Її роботи можна побачити в музеї Києва, музеї мистецтв, який знаходиться на Європейській площі. Вони хотіли якнайкраще. Але я дуже добре пригадую ту історію, коли, гуляючи Івано-Франківськом, я бачив, як будівельники Роблячи ремонт на фасаді, просто молотком збивали таких ангелів. Підвіконня, ви знаєте, як з австрійської доби, як виглядала архітектура. Я вже тоді прийшов в жах, але що претендувати від робітника, який, здавалося б, не виконує свою роботу і, можливо, його кругозір, багаж знань не настільки багатий, щоб відрізнити, що насправді ціннісне, а що ні. Для нього є ціннісним, мабуть, пластик. Ви пригадуєте, як колись в Україні оббивали домівки пластиком? Це було дуже модно. Зараз і слід простив. Так ось, тут вже більше претензій до волонтерів. Адже волонтери позиціонують себе як людей дуже освічених, дуже розумних, начитаних. І що вони роблять? Вони просто чистять стелу, фарбують її, приводять на їхній погляд до ладу. Але одночасно, якщо ви не знаєте, на тій стелі дуже багато хто залишав свої підписи, дуже багато хто були наклейки, побажання і багато військових, які залишали свій слід, їх вже немає в живих. І так взяли, і це, до речі, проблема не тільки волонтерів. Це була проблема багатьох українців, тому що українці не вміють розрізнити і цінувати історичну спадщину. Наші пам'ятки і архітектура в жахливому стані. Багато директорів музеїв продають ціннісні артефакти за кордон. Ось, власне, чому наші музеї такі бідні. А працівниці музеїв, вони працюють і взимку переносять картину з однієї зали в іншу, тому що такий рівень плісняви, що якби вони це не робили і не мерзнули, просто б вже не було б на що дивитися. Тому я вважаю, що тут проблема не тільки волонтерів, а вона колективна. Колективна вона перш за все через те, що немає культури усвідомлення цінностей. Якщо б ту стелу зберегли або поклали копію, повірте мені, адже щойно здобудемо перемоги, безумовно, будуть такі музеї, які будуть нагадувати страшну історію, яку ми пережили. І я більш ніж впевнений, якщо десь в Києві покласти цю стелу, всі будуть їхати, дивитися, аналізувати, шукати, читати. Кожен буде щось своє. Це для нас буде як статуя свободи. І вони отак беруть і все це зафарбовують. І більше пам'яті немає. Немає пам'яті і про тих, кого вже немає в живих.
Я би хотів, щоб насправді трішечки такою проблемою подібних помилок ми вже не припускалися. Переходимо до наступного. Ніколас Карма зупинив ту чи не ту людину, яка сказала, в що вона одіта. Ціни там насправді були смішні, тому що там такі ціни, там $200, 300, 400, здається, 1500 максимум. Такі ціни, якщо людина насправді чогось бажає, вона може відкласти грошенят і купити те собі. Дівчина виявилася держслужбовцею. Вона прямо на відео сказала, що трішки працює на державу, трішки на себе. Після подібного відео її звільнили. Але для українців це не повинно бути чимось новим, адже відомо, що держслужбовці, які так заможно живуть, вони безумовно крадуть. Тому що якщо зайти і подивитися на зарплати держслужбовців, а часто на сайтах Work.ua шукають державні установи, в центр розвитку туризму, там зарплати смішні 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень. Можна зайти в будь-яку мерію і подивитися, як одягнена більшість і та меншість, яка брендово одягнена, на яких автівках вона їздить, де їсть, відпочиває та живе. І, безумовно, ми зрозуміємо, неначе сцена з фільму «Велика прогулянка», де політик, я вам її покладу тут, і ви все зрозумієте. Багато хто в коментарях сказав «Браво, Ніколас Карма», що він працює, секретний агент. Але, бачите, в нас в Україні такого роду відео, вони дуже відомі, вони користуються популярністю, почали знімати пародії, інші блогери почали з'являтися. А хочеться, щоб не ці цінності були важливими. Але час такий і період такий, що мода, монополісти диктують свої правила, а ми всього лише їм піддаємося. І таким правилам піддався блогер Слобоженко, який показував дорогі автівки, відпочинки в Альпах, в курортах, донатив на ЗСУ. Та ось провели розслідування, як він виїхав. Йому і його друзям поставили у військовому квитку «непридатний».
І таким чином він мав змогу їздити на відпочинок вже не в Буковель, а в австрійські Альпи, Варшаву і кружляти по світу. Це обурило суспільство. Але я висловлю свою думку, і мені цікава ваша думка. Якщо людина донатить на ЗСУ, залишилася в Україні і живе в Україні, то чому ми її цькуємо? Так, були коментарі про те, що цей блогер Слобоженко, будучи власником IT-компанії, він відмиває гроші, податки і таким чином прикривається ЗСУ, тобто там є свої мутки. Але, тим не менше, ніхто не проводить розслідування про дітей депутатів, мерів міст, селищних рад, які давним-давно виїхали. Особливо такі прифронтові зони, як Чернівецька область, Одеська біля Молдови, Закарпатська, Волинь. Діти цих заможних політиків давним-давно виїхали і живуть по Лондонах, Європах і так далі. Ось це і є несправедливість, але чомусь в них такий ніби статус недоторканості. З політиків практично всі мовчать про своїх дітей. І тут, звісно, обурення в суспільства і почуття несправедливості. Чому ми цькуємо тих? І дуже цікаво, от я висловив в коментарях в пабліку одному свою думку. Мені сказали, звідки такі знання, якщо в мене в соцмережах на фото немає форми воєнного. Тут також відкриваються очі, як легко маніпулювати свідомістю людей, масами. Тобто, щоб люди мені повірили, що я воєнний, мені зараз потрібно вдягнутися в воєнну форму, і тоді для людей все стане відомо, і вони почнуть вірити. А якщо я, одягнувшись у форму, почну говорити абсолютно несумісні речі, недоречні, які дуже далекі від реальності, то що тоді? Люди будуть йти за мною, бо вони будуть вірити. Закликаю вас, люди, прокидайтеся. Дякую вам за перегляд. Щасти!